Похолодання набирає обертів. Окрім того, в Україні посилився вітер, йде дощ, а в Карпатах навіть значний сніг. Втім, згодом він очікується не лише в горах. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, тринадцятого листопада, без істотних опадів, дощі дадуть трішки перепочити. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Також синоптики прогнозують можливе випадання снігу вже у четвер, шістнадцятого листопада. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тринадцятого листопада, то зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс шести до плюс дев'яти градусів, а вночі буде від плюс одного до плюс чотирьох. У північних регіонах очікується температура від плюс шести до плюс дев'яти, вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс шести градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс семи до плюс десяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс восьми до плюс дванадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс шести градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти вдень і від плюс трьох до плюс семи градусів тепла вночі. У Києві тринадцятого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!